Найдешевший спосіб забезпечити себе електроенергією під час відключень світла. Одразу готове рішення – зарядна станція VOLT. Маємо два рішення за приємною ціною, в рази дешевше, ніж екофлоу. VOLT POLSKA три тисячі, яка має ємність акумулятора дві тисячі вісімсот вісімдесят ват годин, номінальну потужність тисяча вісімсот ват та пікову дві тисячі п'ятсот ват. А якщо цього вам буде замало, то для вас VOLT POLSKA п'ять тисяч з ємністю акумулятора п'ять тисяч двісті вісімдесят ват годин. Д Б Ж VOLT POLSKA Sinus Pro має чистий синус, автоматичний стабілізатор напруги мережі, функцію джерела безперебійного живлення, його також називають деякі УПС, та дисплей, що інформує про поточну роботу, стан пристрою, вхідну та вихідну напругу, напругу акумулятора і іншу інформацію. І я ще раз наголошую, що це найдешевший спосіб забезпечити себе електроенергією під час блекаутів. Скоріше переходь за посиланням та купуй готове рішення та нарешті забезпеч себе автономністю.